Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І запам'ятайте, я двічі не повторюю.
Просто фурія якась.
Я навіть забула, що хотіла малювати.
Я забула, як мене звати.
Аліна!
Точно, дякую.
Це вже якась загальна неповага до нас. Я вже це не можу терпіти. Тут має бути книга скарг.
Як можна працювати у такій нетворчій атмосфері?
Зараз вона повернеться і зробить тобі атмосферу.
Ой, а можна якось без неї?
Ти що, вона викладач.
Академік художніх наук.
Талант серед талантів.
І просто геній.
Ну, кричить вона страшно.
Кричить? Та це просто якийсь окремий вид мистецтва. Вже вуха в трубочку скрутились від цих децибел.
Це точно, і не в школі мистецтва викладати, а в школі крикунів.
Тема уроку «Хто голосніше крикне».
Сіли і записуємо, а потім прокричимо.
Вибачте, а можна в туалет?
Оце конкуренція підростає.
Данило, вибач. Аліно, тобі тільки з таким голосом в туалеті кричати зайнято.
Я собі це уявляю. Тільки кричи один раз.
Бо дехто не любить, коли повторюють.
Давайте не будемо говорити, хто.
Так, бо це ім'я не можна говорити вголос.
Я взагалі не розумію, де і коли ми так провинились, що нам дісталось щастя в виді тієї крикунеси.
Даня, досить, а то вона в тебе відбере голос, як в мультику про русалоньку.
Ой, ви та й забруднили, що за учні у тій студії, геть викладач заляпаний.
Які учні у вас? Як ви з цим справляєтесь? Скільки сил, скільки часу?
Все? Приступ підлабузництва скінчився?
Ну, напевне, так.
Мабуть, це було занадто.
Ну-ну, бачу, ви без мене не сумували.
Тепер нам кінець.
Приб'є всіх і кожну по погляду видно.
Може, пронесе, боженька, допоможи. Отже, ви засвоїли мою методику викладання?
Так, засвоїли.
Так, засвоїли. І знайте, що поблажок не буде нікому.
Так, знаємо.
І запам'ятали, що я двічі не повторюю.
Не повторюєте.
Я вибачаюсь.
Тобі що, жити набридло? Вона ж не повторює двічі.
А ти хочеш щось перепитати, зараз усім дістанеться.
Так, ти хотіла щось запитати? Чи може перепитати?
Вона просто хотіла сьогодні сказати, що ви прекрасно виглядаєте.
Не те, що прекрасно, а найпрекрасніше. Ну, це можна говорити.
Вам так личить цей колір.
Такі фарби, така палітра. Вам так личить. Вам сьогодні все так личить?
А ваш колір очей, як океан, в якому можна потонути.
Підлабузник.
Найкрасивіший та найчистіший океан в усьому світі.
Підлабузник ще один. І навіть ваш крик звучить як музика. Ну, що ви ще скажете?
Ви найкращий викладач.
Академік, художник наук. Справжній талант.
Муза палітри і богиня кольорів.
Досконала, неперевершена і просто ідеальна.
Ви єдина і потворна.
Що ти сказала?
Ой, вибачте, вона щось не те сказала.
Це просто випадковість, якась собі гра слів. Не беріть до уваги.
Ви найкраща вчителька у світі.
Що ви ще забули сказати, що я геній?
Геній!
От чому я повинна у вас це перепитувати, якщо я двічі не повторюю?